Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо святкування Різдва Христового. І церква дає нам для роздумів сьогодні досить таке непросте Євангеліє. Євангеліє, яке черговий раз нам показує, яка дивовижна з однієї сторони подія народження Ісуса Христа, і наскільки вона вписується у часто жорстоку реальність людського життя. Тому що справді ми радіємо приходу Бога у цей світ, але в той же час і тоді, і зараз, і, на жаль, напевно, і в майбутньому ми будемо бачити, як багато горя і жаху є у цьому світі. Сьогодні звучали такі слова: «Рахиль плаче у Рамі за своїми дітьми, бо нема вже їх». І тут ми маємо можливість побачити, як Церква Христова в перші десятиліття свого існування, а ми віримо в те, що перш за все церква є автором Євангелія. Так, була якась окрема людина. Ми називаємо її євангелистом Матфеєм, яка записала отой досвід церкви, оце Євангеліє, яке перекладається як радісна звістка. В чому радість? Якщо в цій розповіді показується нам одна дитина, яка приходить у світ, і дивовижним чином її рятують, сниться сон Йосифу, що треба тікати. Але в той же час так перебільшено зображається, що чотирнадцять тисяч дітей загинули. І іноді людина, яка збоку дивиться, може сказати, то заради того, щоб Ісус один був живий, треба було чотирнадцять тисяч принести у жертву. І сьогодні Церква Христова якраз згадує оцих чотирнадцять тисяч мучеників. Вони називаються перші мученики за Ісуса Христа. Але коли вдивлятися в цю історію історично, то виявиться, що по суті не могло так бути. Тому що Вифлеєм було зовсім малесеньке містечко. Ну, максимум, максимум сто дітей могло там бути. Тому що всього населення було тисячу людей. Навіщо? Навіщо євангелист так називає таку цифру? Він хоче, щоб ми побачили всю велич горя, яке оточує людину.
І щоб ми змогли задуматися над тим, куди приходить Христос і чому, що Він хоче виправити, що Він хоче змінити. З тих пір небагато що помінялося. І досі кожного дня хтось з малесеньких дітей стає отим новим мучеником за Христа. За час війни в Україні було зроблено дев'яносто тисяч абортів. дев'яносто тисяч живих світів майбутніх, можливо, великих діячів, тих, хто змінили би світ, були вбиті, було забране у них життя. Ось до чого, над чим задуматись нас закликає Євангеліє. Над тим, що людина, на жаль, дуже жорстока. Заради якихось своїх цілей вона готова забрати життя у іншого. Так легко задумуватися над образом Ірода, який має тільки одну мету – зберегти владу. Що цікаво з історичної точки зору. Ірод справді так був зациклений на своїй владі, що він чотирьох своїх синів вбив. Зрештою, сам закінчив життя жахливою хворобою, просто гнив живцем. Але він вважав, що інша людина є тим, хто обмежить радість його життя. І, на жаль, і по сьогоднішній день людина іноді сприймає вагітність як те, що обмежить її життя. Але Церква Христова виглядала би тільки такою моралістичною інституцією, якщо би ми казали, погано, треба засудити таку людину. Але прихід Христа полягає не в тому, щоб засудити, а в тому, щоб дати людині шанс на те, що називається у Євангелії покаянням. Буквально слово покаяння перекладається як зміна мислення, метаноя грецькою мовою. Людині треба допомогти змінити мислення. І з чого? На що його поміняти? Із оцього автономного, егоїстичного, індивідуалістичного, коли на першому місці я, моє его, мій комфорт, максимум може розповсюджуватися на тих людей, які я, яких я вважаю близькими. Але зрештою так часто саме аборт здійснюється не молодими дівчатами, один відсоток тільки таких, а жінками від двадцяти до тридцяти п'яти років. Так часто аборт здійснюється тими, в кого вже є діти. Оце і є іродова логіка.
Є мій світ, моє царство. І хтось створить дискомфорт, забере у мене можливість жити так, як я жив до цього. І тоді людина обирає краще когось позбутись. Оце логіка світу цього. Інший є засобом або перепоною. І от коли Христос приходить у цей світ, Він каже, ви всі є моєю метою, метою мого життя. Я прийшов вам себе віддати. Я прийшов, щоби закликати до зміни мислення і інших людей, які до того бачили тільки свій світ, відірваний від інших. І тому, коли ті діточки помирають, потім один із святих отців Григорій Ніський каже, що жодна людина, і навіть маленька дитина, яка не встигла вирости, бути живою, яку в утробі матері вбили, вона не залишена Богом. Тому і церква каже, це мученики за Христа, люблені Богом. Христос себе ототожнює із кожним, хто пережив горе. І тому, зрештою, потім святі отці сказали такі шокуючі слова, які нам так важко сприйняти. Вони сказали, що життя твоє, людино, залежить не від обставин, не від того, що з тобою стається, а від того, хто ти є і ким ти люблений. Коли дитина, не маючи шансу навіть себе усвідомити, помирає, то в чому оце Євангеліє, про яке сьогодні апостол Павло каже, я благовіщу вам Євангеліє, яке я не від людей отримав, а від Ісуса Христа. Євангеліє буквально перекладається радісна вість. Радісна вість полягає, що ми себе отримуємо не від тих обставин, які нас формують. Бо когось вбили, ще не народившись. Хтось прожив ціле життя, так нічого і не зрозумів. Хтось прожив довге, але жахливе, сповнене злоби життя. Інших тільки мучив своїм життям. Хіба ми не знаємо таких, про кого ми кажемо, Боже, коли він вже помре? Коли вже це його життя закінчиться, бо він мучить разом з собою мільйони. І Бог каже, Ким би ти не був, що б з тобою не ставалося, я буду любити тебе. Я буду гарантом того, що ти був, є і будеш. Але за тобою вибір, як відповісти на це, як прожити своє життя. І тому друге читання, яке передувало Євангелію, пов'язане із апостолом Павлом, який говорить, що я гнав церкву Божу. Його минуле було страшне. Він був озлоблений. Для нього Христос був проблемою, яку треба було вирішити. І він каже, я гнав церкву Божу, але Господь, який обрав мене з утроби матері моєї, такі дивовижні слова, з утроби матері, розуміє апостол Павло, що він був обраний для того, щоб явити іншу логіку, щоб показати, що не має значення, ким ти був, має значення, ким ти будеш. В тому є головна сила покаяння християнина. В якийсь момент, завдяки отому Євангелію, яке ми чуємо, ми можемо спробувати зайняти іншу позицію щодо світу. А як вона виглядає? Її можна озвучити такими словами. Це співвідповідальність за цей світ разом з Ісусом Христом. Взяти на себе відповідальність. Не бути тим, хто вироки оголошує, а бути тим, хто, можливо, якраз оту жінку, яка засліплена страхом, а що буде далі, якщо я ту дитинку народжу, бути тим, хто скаже, я підтримаю тебе. Не бійся, Бог тебе не залишить. Ось в цьому є суть присутності у світі християн. Не судити ми приходимо в цей світ, а ми приходимо розділити горе із іншим, показати надію. Оце апостол Павло усе своє життя на це поклав. Показати, що що б з тобою не ставалося, не бійся, Бог тебе не залишить. Ні в смерті, ні у житті. І тому з одної сторони показано, що якщо Бог промислительно має для тебе місію ще в цьому відкинутому світі, має для тебе місію, то буде сон, який скаже, тікайте звідти.
то буде виявлено, що з утроби матері ти мав щось зробити. Але навіть якщо дитинка померла, не народившись, і вона не покинута Богом. Ніхто не покинутий Богом. Бо по-справжньому себе людина отримує тільки через іншого. Головна помилка якраз того нашого гріховного мислення, що ми себе уявляємо як щось окреме, відірване від інших. Хоча насправді жоден із нас собою би не був, якби хтось нас не любив ще до того, як ми собою стали. Бо малесенька дитина, вона навіть ще не знає, що вона є. Вона довгий час не розуміє, що її ручки, якими вона весь час грається, що це і є її руки. Тобто зараз ми багато що зрозуміли про те, що самосвідомість наша завжди є наслідком взаємодії із іншими людьми. А справжнє я, справжня самосвідомість, те, що апостол Павло, він наче зі сну прокинувся, він побачив, що він собою не був до тих пір, поки з Христом не зустрівся. Справжня, справжнє усвідомлення себе можливе тільки через зустріч із Богом. Але зустріч із Богом завжди відбувається через лице іншої людини. Тому для того існує церква, в яку ми приходимо і маємо вчитися крок за кроком разом із Христом брати відповідальність за тих згорених людей, тих людей, яким здається, що Бог покинув цей світ. І ми у храмі Божому, оскільки самі людьми, і так часто протягом тижня нам може здаватися, де Бог в усьому жаху, де Бог у тих всіх сльозах, які по сьогоднішній день стільки матерів проливають за своїх дітей. Прийшовши на літургію, ми маємо усвідомити, що Бог є, Бог любить, Бог не залишає. І найголовніше, Бог єднає нас усіх у своє зранене, згорьоване тіло, але яке зрештою піддасться Воскресінню. Тому щоразу, приступаючи до причастя тіла і крові Христової, ми єднаємося з Христом і не забуваємо, що через Христа ми єднаємось із усіма людьми у світі. Амінь.